Усім привіт, друзі! У середовищі децентралізованих фінансів, що постійно розвивається, доступ до різноманітних активів кардинально змінює ситуацію, і Injective є новаторською силою в області фінансів веб три, переосмислила досвід торгівлі в глобальному масштабі, запропонувавши користувачам можливість доступу до широкого спектру активів і торгівлі ними. Від криптовалют до активів реального світу у цій відео досліджується, як прагнення Injective до доступності різноманітних активів підвищує глобальну привабливість платформи. Отож, це глобальний ігровий майданчик, глобальна доступність Injective поширюється на безліч криптовалют. Користувачі з усього світу е, можуть торгувати такими популярними цифровими активами, як біткоін, ефіріум і безліч інших альткоїнів завдяки Injective екосистемі і швидкості її транзакцій. Ця інклюзивність гарантує, що трейдери можуть працювати з повним портфелем криптоактивів, використовуючи глобального характер ринку криптовалют. Токенізовані активи реального світу, поєднання традиційних і цифрових фінансів, окрім криптовалют, Injective полегшує торгівлю токенізованими активами реального світу. Поєднуючи традиційні та цифрові фінанси, користувачі отримують доступ до таких активів, як токенізовані акції, товари та інші реальні фінансові інструменти. Ця унікальна функція розширює сферу торгових можливостей, дозволяючи користувачам диверсифікувати свої портфелі з допомогою активів, які традиційно обмежуються традиційними фінансовими ринками. Йдемо далі. Прихильність Injective доступності різноманітних активів руйнує географічні бар'єри. Користувачі з різних регіонів можуть безперешкодно працювати з широким спектром активів, сприяючи більш інклюзивній та глобальній торговельній спільноті. Ця інклюзивність узгоджується з децентралізованою етикою, надаючи можливість користувачам незалежно від їхнього місця знаходження. Різноманітні пропозиції активів платформи дають користувачам можливість розширити свої інвестиційні горизонти, незалежно від того, чи зацікавлений трейдер у мінливості криптовалют, чи стабільності реальних активів, Injective надає універсальне середовище, де користувачі можуть досліджувати різноманітні ринкові можливості та використовувати їх. Інноваційні фінансові інструменти за межами звичайного прихильність Injective до різноманітних активів йде рука об руку зі створенням інновацій фінансових інструментів. Користувачі можуть брати участь у децентралізованих ринках деривативів, досліджувати унікальні торгові пари та брати участь у діяльності, яка виходить за рамки звичайної. Це сприяє створенню інноваційного середовища, де трейдери можуть відкрити для себе нові та захоплюючі можливості. Отож, як висновок, прихильність Injective доступності різноманітних активів не тільки збагачує досвід торгівлі, але й позиціонує платформу як глобальний центр децентралізованих фінансів, долаючи бар'єри, використовуючи токенізовані реальні активи та пропонуючи різноманітний набір фінансових інструментів. Injective дає змогу користувачам у всьому світі взаємодіяти з майбутнім фінансових на своїх умовах. Оскільки платформа продовжує розвиватися, її відданість різноманітним активам залишається наріжним каменем її місії щодо демократизації фінансової для глобальної аудиторії.